Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! І ще й півроку не минуло, а ми знову говоримо про складні речення, а саме про складнопідрядні. І як я вам і обіцяла, сьогодні ми вчимося розрізняти підрядні сполучники і сполучні слова у складнопідрядних реченнях. Отож, сподіваюся, цей урок стане вам у пригоді. А для початку мовна розминка. Ну, повинна ж я зрозуміти, вмієте ви розрізняти складнопідрядні речення, знаходити граматичні основи, ставити де потрібно розділові знаки. До речі, пам'ятаєте, який розділовий знак ми ставимо у складнопідрядному реченні? Правильно, звичайно, тільки кому. З складнопідрядним реченням, на відміну від складносурядного, дуже просто. До речі, із безсполучниковим там буде складніше. Ну і чи вмієте ви креслити схеми речення? Все це ви повинні зробити зараз. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо, як вам вдалося. В будь-якій незрозумілій ситуації, особливо якщо вам потрібно поставити розділові знаки, ви що робите? Правильно, визначаєте граматичну основу. А для цього ми повинні прочитати речення і зрозуміти його зміст. Завжди обирайте найважчий шлях, бо на ньому ви не зустрінете конкурентів. Так ми бачимо, що друга частина нам пояснює, навіщо потрібно обирати найважчий шлях, тому що на ньому ми не зустрінемо конкурентів. Ось тут ми повинні поставити кому. Так, ну, звичайно, в першому простому реченні в нас тільки присудок, підмета немає. А друге речення у нас е, двоскладне, ви не зустрінете. Тобто, бачите, ось така граматична основа. Ви ж пам'ятаєте, що прості речення в складному можуть бути не тільки двоскладними, а й односкладними. Ну і у нас є перше речення, є друге речення. Ви не бійтеся собі його олівчиком у зошиті позначать. Тобто, де починається нове просте речення, ви ставте циферку. Для чого я вас до цього привчаю? Ну, тому що нас далі, через декілька уроків, коли ми вивчимо підрядні, а потім безсполучникові, в нас чекають, на нас чекають складні синтаксичні конструкції, які складатимуться з трьох, чотирьох і навіть більше простих речень. І тоді, коли ви будете ось так позначати кожне просте речення, вам буде легше зорієнтуватися, а скільки ж там у цьому реченні простих речень. Ну і е, пам'ятаєте так, що головна частина позначається квадратними дужками, а вона у нас завжди обирайте найважчий шлях.
Ми її позначили, ставимо кому, пишемо сполучник, відкриваємо круглі дужки. Ви ж пам'ятаєте, що залежне речення ми пишемо в круглих дужках. І в ньому саме ми пишемо сполучник. Ставимо три крапки, бо в нас речення продовжується, і закриваємо дужку. І вже можемо зрозуміти по змісту. Завжди обирайте найважчий шлях. Ми ставимо питання, чому? Так? Речення причинове. Складнопідрядне речення обставини причини. Тому що друга частина пояснює, чому нам потрібно обирати найважчий шлях. Ну і зверніть увагу, сполучник «бо» ми можемо замінити тому що. Ось ми виконали всі завдання першого речення, а тепер розглянемо друге речення. Полюбімо складнощі, бо тільки ними зростаємо. Знову ж таки, чому нам потрібно любити складнощі? Ну, тому що, долаючи труднощі, ми розвиваємося. Ось так просто. Ну і щоб ви знали на майбутнє. Звичайно, ми ставимо кому. І речення в нас перше буде односкладне, полюбімо. Ось, бачите, такий от нас автор закликає. І теж друга частина теж буде односкладна, зростаємо. Але ж зверніть увагу, що це не будуть, це не буде просте речення з однорідними членами, тому що всі ці дії належать різним присудкам. І взагалі дієслова стоять у різній формі. Полюбімо, зростаємо. Тут наказовий спосіб, а зростаємо – це дійсний спосіб, теперішній час. Тобто саме через те це не будуть однорідні присудки, бо ви ж розумієте, що однорідні присудки стоять принаймні в однаковій часовій формі або ж в однаковому виді повинні стояти. А в нас тут дієслова в абсолютно різних часових та е, інших способах. Ну і у нас одне речення, друге речення і схема ось така. Головне речення «полюбімо складнощі», бо або тому що. І те ж саме питання, чому ми повинні полюбити ці складнощі, теж вказує на причину. Тобто ось так ми повинні записати. Звичайно, ви пишете у зошитах, пишете олівцем, ручкою, і у вас це все вдається набагато краще та охайніше, ніж у мене. І так повинно бути, адже учні повинні перевершити свого учителя. Ну, ми таким чином пригадали складнопідрядне речення і пам'ятаємо про те, що чим складнопідрядне відрізняється від складносурядного, да, тому що в складнопідрядному реченні, чого воно й підрядне, є головна і залежна частини, а в складносурядному всі частини рівноправні.
Ну і лінгвістичне дослідження. Запишіть складнопідрядні речення, розчленуйте кожне з них на прості, тобто підкресліть граматичні основи. Укажіть, що в цих частинах треба викинути або замінити, щоб вони стали простими реченнями. Спробуйте дослідити, як поєднані головні підрядні частини кожного речення сполучником чи сполучним словом. З'ясуйте лексичне значення виділеного слова в першому реченні. Ось таке коло питань спробуйте виконати самостійно. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Ну, сподіваюся, вам вдалося, а ми перевіряємо. Він бережно ставить біля брами кроковку, для чогось перелазить парканчик, що веде в садок і на город. Так, е, граматична основа він береж, він ставить, намалюю краще, він підмет, ставить і перелазить. Отут зверніть увагу, в нас будуть однорідні присудки. Ставить, перелазить. У нас дієслова в одній формі і належать одному підмету. Перелазить парканчик, що веде в садок і на город. Так, ось у нас підрядна частина. А для того, щоб вона стала простою, ми повинні замінити її, що веде в садок і на город? Та парканчик. І зверніть увагу, що замість слова «що» ми можемо поставити слово парканчик і сказати «парканчик веде в садок і на город». І тоді це буде окреме самостійне речення. Тобто зрозуміли, діти, що що слово «що» у цьому реченні хм, не сполучник, а займенник, тому що він заміняє слово парканчик з попереднього речення і виступає підметом. Підмет що, і що він робить, веде. Ось у нас буде граматична основа. Ну що, зрозуміли, починає до вас доходити, що ж таке сполучне слово. Дивимося на наступне речення. Світ падав на бризки білої хвилі, що лилася по камінню. Світ, що робив, падав. Ось у нас одне речення. Що лилася по камінні? А що в нас лється по камінні? Хвиля, ми можемо сказати, хвиля. Замість слова «що» поставити лилася по камінні. І що в нас буде підметом? Підмет і присудок. Ми можемо сказати, хвиля лилася по камінні. Тобто це теж буде не сполучник. Ну, зрозуміло, що сполучник, якби це в нас був сполучник, ми б його, як у попередньому реченні, замінили іншим по значенню сполучником, як у попередньому завданні.
І вечірнє сонце вдарило раптом у наші вікна, які зовсім не були зачинені віконницями. Сонце що робило? Вдарило, вдарило у вікна, які зовсім не були зачинені віконницями. Замість слова «які» ми можемо сказати вікна. Так, можемо? Зверніть увагу. Якщо ми замість слова «які» підставимо слово «вікна», то в нас буде окреме речення. Вікна зовсім не були зачинені віконцями. Таким чином, у нас слово «які» виступає не сполучником, а відносним займенником. І виступає «які не були зачинені». Це підмет. До речі, сполучні слова можуть бути не тільки підметами, вони можуть бути ще й додатками, або підмет, або додаток. Тобто, зрозуміли ви, що таке сполучні слова? Ну, по-перше, вони найчастіше виступають займенниками, а можуть бути ще й прислівниками, далі ми про це розглянемо. Вони виступають членом речення, ми їх можемо замінити, якщо це займенники, то ми їх замінюємо словами з попередньої частини речення. Ну і які ж ми питання ставимо, зверніть увагу. Він бережно ставить біля брами кроковку, для чогось перелазить парканчик, а парканчик який, що веде в садок і на город. Тобто залежна частина пояснює слово парканчик, і питання ми ставимо саме від іменника. Світ падав на бризки білої хвилі, а хвилі якої? Що лилася по камінні. Ну, зразу вам скажу, що це будуть складнопідрядні означальні, ну, означення, так, другорядний член речення відповідає на питання який, яка, яке, які. Ну і вечірнє сонце вдарило раптом у наші вікна, а вікна які? Які зовсім не були зачинені віконницями. Тобто звернули увагу, що підрядна частина залежить від одного єдиного слова, тобто не від усього головного речення, як у попередньому завданні ми питання ставили від цього речення. А в цих реченнях ми ставимо питання від одного слова, тобто залежна частина пояснює тільки одне слово з головного, яке ми можемо підставити замість займенника. Ну, це, власне, те, що вам потрібно знати про сполучні слова. Сподіваюся, ви хоч щось зрозуміли. Ну, а далі більш детально. До речі, пропоную вам все ж таки з'ясувати, що означає слово «кроковка». Для вимірювання площі використовували крокву і називали круковка, кроковка, сажень, шеблон, мера, метровка, метрувка, цап, знаряддя у вигляді літери А, що мало між ніжками два метри, тобто крок, кроковка від слова крок. Ну, мабуть, ви бачили, і е, особливо той, хто живе в селі, і до цього часу іноді використовуються ось такі прилади. До речі, дуже зручні. Ну, типу як сантиметр для того, щоб виміряти поле.
Ну, а ми далі говоримо про складнопідрядні речення. І перш ніж почати вам більш детально пояснювати різницю між сполучниками та сполучними словами, я хочу вам ще раз нагадати оцю чудову узагальнювальну картинку види складнопідрядних речень. Ну і тут же згадуємо, що види складнопідрядних речень, вони точно так же, як і прислівники, як і обставини, мають, мають таку назву, на яке питання відповідають. Якщо, наприклад, це означальні речення, вони відповідають на питання означення який, яка, яке, які. Зверніть увагу на те, якими сполучниками і сполучними словами вони приєднуються. З'ясувальні речення мають питання додатка. Хто, хто саме, що саме, кому саме, чому саме і так далі. Що саме, як саме, де саме, от, хто саме, що саме відбулося. Ну і теж зверніть увагу, якими сполучниками та сполучними словами вони приєднуються, тобто залежно до головної. Ну і обставинні є обставини місця, часу, способу міри і ступеня, дії, мети, причини, умови, допустові, наслідкові. І е, теж вони означають, ну, відповідно, якщо місця, то підрядна частина вказує на місце дії, час, час дії, міри, е, спосіб – це спосіб дії, яким способом відбувається міри, ступеня, мети – це з якою метою, причини – це навіщо, умови – це за якої умови відбувається дія, тобто дія, якщо умова відбувається, відбувається дія, допустові і наслідкові, але допустові і наслідкові – це вже буде зовсім інша історія. Ну і перед вами саме ви повинні звернути увагу в цій таблиці на сполучники і сполучні слова, якими залежна частина приєднується до головної. Далі ж більше про ці слова. Підрядна частина завжди має у своєму складі підрядний сполучник або сполучне слово, яким разом з інтонаціями є засобами зв'язку частин складнопідрядного речення. Найчастіше вживаними є такі підрядні сполучники: що, щоб, бо, як, ніби, мов, що, хоч, якщо, якби, тому, що, через те, що та інші. У ролі сполучних слів вживаються відносні займенники, про які ми вже говорили: хто, що, чий, котрий, який. А в ролі сполучних слів також можуть вживатися, як я теж говорила, і прислівники, саме такі прислівники, як де, куди, як, звідки, коли, доки, поки та інші. От саме ми сьогодні і навчимося відрізняти ось ці займенники-прислівники від сполучників, адже зверніть увагу, що такі самі займенники є й такі самі сполучники. Ось такий спосіб творення, перехід з однієї частини мови в іншу, пам'ятаємо ще з середньої школи.
Ну і як же ми їх відрізняємо? Ви повинні запам'ятати, сполучники не є членами речення, оскільки належать до службових частин мови, а отже не відповідають на питання. Шкода, що в жінках так швидко вмирає Асоль. Зверніть увагу, ми сполучник можемо викинути, і в нас буде просто безсполучникове речення. Тільки тут розділовий знак зміниться, але це вже зовсім інша історія. Ми про них говоритимемо, коли вивчатимемо безсполучникові речення. А поки що порівняйте. Шкода, в жінках так швидко вмирає Асоль. Звернули увагу, що сполучник ми легко викинемо із речення. А от не так все легко зі сполучними словами, адже вони виконують синтаксичну функцію, бо є самостійними частинами мови, займенниками або прислівниками, і їх так легко не викинеш, адже речення втратить свій зміст. Не витрачай часу на людину, яка не прагне провести його з собою. До речі, дуже корисна фраза. Запам'ятайте її і візьміть її з собою у доросле життя. А ми повертаємося до речення. Не витрачай часу на людину, яку саме людину? Яка? Тобто звернули увагу, замість слова «яка» ми можемо поставити слово «людину». Людина не прагне провести його з тобою. Далі порівнюємо. На сполучники ніколи не падає логічний наголос. Як буде правда, то буде й рада. Зверніть увагу, що саме в цьому реченні на логічний наголос падає на слово «правда». А ось порівняємо ем, сполучне слово, яке найчастіше виділяється логічним наголосом. Розкажи, як сміється вітер? Як саме він сміється? Замість слова «як» можна поставити будь-який прислівник. Весело сміється вітер, радісно сміється вітер. Улавлюєте різницю? Ну, а ми порівнюємо далі. Сполучники можна замінити синонімічним сполучником. Ну, логічно. Тепер стежки начебто прив'яли, бо все прив'яло о цій порі. Ми можемо сказати, адже все прив'яло о цій порі, тому що все прив'яло о цій порі. Це про сполучники. Сполучні слова можна замінити але повнозначним словом, займенником чи прислівником. Тобто займенник ми можемо замінити іншим займенником або іменником, а прислівник – прислівником. Де або там кров текла козацька, трава зеленіє. Замість слова де і там ми можемо сказати у полі кров текла козацька, тобто ми можемо місце поставити. Тобто ось так ми їх, в принципі, і розрізняємо.
А тепер ми повинні запам'ятати, що у підрядних реченнях підмет буває виражений такими сполучними словами, як хто, який, що. Слово «що» лише тоді виступає підметом, якщо його можна замінити займенником «який» або підставити замість нього іменник з головного речення. Це так вам нагадати. Ну і зверніть увагу. Тепер я вірю в те, що дикі звірі його музики слухали. Богдан не знав, що відповісти батькові, і теж зажурився. Міркуємо. У першому реченні «що»? Це сполучник, бо не є членом речення, не має логічного наголосу. Тепер я вірю в те, що дикі звірі його музики слухали. У другому реченні «що» це сполучне слово, оскільки в реченні виступає прямим додатком до присудка відповісти і має логічний наголос. Богдан не знав, що відповісти батькові, і теж зажурився. Тобто, що мається на увазі, які слова відповісти батькові. Тобто, бачите, замість займенника ми підставили інший іменник. Далі порівнюємо. Не образиш і ворога свого, коли хоч трохи спроможешся себе пізнати. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Отже, у першому реченні ми маємо сполучник, бо ми його можемо замінити іншим сполучником. Не образиш і ворога свого, якщо хоч трохи спроможешся себе пізнати. Замінили, це сполучник. А в другому реченні це сполучне слово, обставина часу. Благословен той день і час, тобто той день і час, коли прослалась килимами земля. Прослалась килимами земля коли саме? Ну, наприклад, дев'ятого березня, так, коли народився Тарас Григорович Шевченко. Тобто замість слова «коли» ми можемо підставити іншим словом, яке вказує на час, це обставина часу. І це буде сполучне слово. Ось так ми розрізняємо сполучники та сполучні слова. А вам пропоную дослідження характеристику. Спишіть, накресліть схеми речень, визначте, де сполучний засіб, сполучник підрядності, а де сполучне слово. Свій вибір спробуйте пояснити. Ну і визначте, яку синтаксичну роль виконують сполучні слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Гідності більше в тих, хто знає своє коріння. Звичайно, хто тут буде сполучне слово, адже ми зразу бачимо граматичну основу. Хто знає люди, людина знає своє коріння. Ось ми можемо замінити. Хочу я, щоб на чолі народу світився знак і від мого життя. <clears throat> Спробуємо це, це слово викинути. Хочу я, на чолі народу світився знак і від мого життя.
Ну, в принципі, ми його змогли викинути, а оскільки тут інверсія, то трішечки зміст ось такий. Але ми можемо його викинути або замінити іншим синонімічним сполучником, і це буде сполучник. У душі зберігаю навіки години, коли я вперше побачив свій край. Звичайно, це буде сполучне слово обставина. Коли я вперше побачив свій край? Вчора, вночі, вранці, багато років тому я вперше побачив свій край. Оце буде обставина часу. Лише той не знає смерті, хто творить сам життя. Ну, мабуть, ви побачили, що це буде сполучне слово, займенник виступає підметом. Тут, е, очевидно, можна навіть не пояснювати. Дивовижна сила живе у звуках пісні, що створив український народ. Зверніть увагу, яким ж це сполучник чи сполучне слово? Ну, звичайно, сполучне слово, адже замість нього ми поставимо слово пісню, створив український народ. Створив кого що? Пісню, і це додаток, адже ми її можемо замінити. Ну, а вам вдалося знайти сполучник і сполучні слова? Якщо вдалося, то значить ви були уважні, ви міркували, ну і логічно думали, у вас з логікою все в порядку. Ну, якщо не вдалося, то я вас теж вітаю, вам потрібно ще раз уважно прослухати пояснення. Закодований диктант. Укажіть номери речень, отут вам буде легко, тому що речення вам переписувати не треба, а тільки поставити їх номери, бо я знаю, що писати ви не любите, у яких що, коли, де, куди, як виступають, та-дам, сполучними словами, не сполучниками, не плутайте. Тобто ви виписуєте номери речень, в яких виділені слова виступають сполучними словами, тобто займенниками або прислівниками. Ну і поміркуйте, як же ви розділяли, розмежовували, визначали. Натисніть, будь ласка, на паузу і випишіть тільки номери речень. Ну що, перевіримо, а ви виписали тільки циферку один і циферку два. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як тихо, спокійно за горою сонечко сідає. Живемо. Так, тут навіть не два опечаточка, а три. Так, вибачте, виправлюся. Це кожному призначена межа, де порветься Тихою струною, муками натягнута душа. Ну і де, зверніть увагу, де вона порветься? Далеко, близько. Е, сиджу і слухаю, як народжується вітер. Ось іще і четверте речення ви теж мали виписати. Сиджу і слухаю, як народжується вітер. Як він народжується? Довго народжується, легко народжується, швидко. Тобто це все будуть сполучні слова. Ну, а в другому і в п'ятому реченні це сполучники. Ну що, ви визначили? Правильно, сподіваюся, зробили. І пропоную відчути себе на хвилиночку, як на ЗНО. Наша рубрика, яка, сподіваюся, найближчим часом стане дуже популярною. Установіть відповідність між складнопідрядними реченнями та типами їх підрядної частини. Поєднайте цифри з буквами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте, чи правильно ви це зробили. Ну і відчуйте, чи вмієте ви розрізняти види складнопідрядних речень. один А, два Б, три В і чотири Г. Якщо ви помилилися і допустили багато помилок, то нічого страшного, адже далі за декілька уроків ми будемо з кожним типом підрядних речень знайомитися більш детально і вчитися їх розрізняти. Якщо ви все зробили правильно, то я вас вітаю, далі вам буде дуже і дуже легко. Сподіваюся, що сьогодні на уроці ви принаймні навчилися розрізняти сполучники та сполучні слова, зрозуміти, за якими способами це все робиться, як ми можемо перевірити, це сполучне слово чи це сполучник. А на сьогодні все. Зверніть увагу на ось цей навчальний диктант. Ви його виконаєте замість домашньої вправи. Тому можете або зробити скрін, або, натиснувши на паузу, переписати завдання, або зробити фотографію. Цей же самий навчальний диктант я поміщу вам в Google Classroom. На сторінці шістдесят другій шістдесят третій ви повторите правила. Ну і виконайте навчальний диктант. Любіть і вивчайте українську мову, адже мрії здійсняться, якщо мріяти українською. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення, успіхів і чекаю ваших робіт.